Опа. Так, <laughs> получив по голові. Видать, гарне відео збираюсь записати. Що таке кайф? Кайф — це доступ до своєї ж енергії. Ні, не так. Що таке кайф? Це відчуття власної, якби, відчуття насолоди, скажімо так, благості, задоволення. Воно різне буває, всі це розуміють, знають, що воно буває різне. От про це різне хотілося б уточнити, що задоволення, кайф, який ми отримуємо через, ну, за допомогою якихось речовин, наприклад, алкоголь і так далі, кава, <laughs> чай в тому числі. І далі по списку. Це задоволення, яке ми отримуємо за допомогою сторонніх таких чіт-кодів. Тобто є речовини, які мають ключик до нашої енергії, і речовини. Я би сказав, є сили, які отримують, мають доступ до нашої енергії, отримують, вірніше, доступ до нашої енергії по нашій згоді. Коли ми починаємо користуватися якимись речовинами, вони отримують доступ до нашої енергії. І коли ця енергія проходить через нас, коли вони живляться цією енергією нашою, ми відчуваємо кайф. Однак наша енергія – це наше здоров'я, наше життя, наш простір, взагалі, якби, ну, проживання. Енергія виділена, яка нам для життя, для проживання. Коли ми її спускаємо таким потужним потоком за допомогою речовин, не через проживання, ми не відчуваємо кайф, цей кайф від життя, від проживання. Адже ця енергія – це енергія життя нашого існування тут. А ми її просто спускаємо через речовини, які дають нам до цієї енергії доступ. Та навіть не через речовини, до речі, це може бути через вправи. Там, дихання оце холотропне, оце ще щось може бути. Я оце зараз подумав, оці йогічні всякі вправи і прочі, прочі, коли ці практикуючі сидять місяцями, роками, щоб досягти цього стану блаженства, єднання з собою насправді. Ну, по-перше, це такий цікавий досвід, але задля чого?
Ну, це питання. Там тут є питання, що за цим стоїть, і яку мету людина ставить, і взагалі, чого вона врешті-решт досягає, хто її туди веде і для чого. Однак, з речовинами зрозуміліше. Це сила, яка отримує доступ, відкриває нам, не нам, собі, сила відкриває доступ до нашої енергії і пропускає через себе. Ми її також пропускаємо через себе, але не через проживання, а через цю речовину. Зливаємо. Просто злиття своєї ж енергії. Да. Така, ну, це правда. Ось це, оце правда. Це різниця між кайфом, який ти отримуєш від речовин, і кайфом від життя, від проживання, від відчуття свого життя. Тому що, ну, з якоїсь позиції рівня можна не розрізняти цей момент. Але є різниця. І це не означає, що кайфувати, що той, хто кайфує, <laughs> він злочинець там. Це його рішення, його вибір. Але ну, от мені просто бореться оце, що типу кайф, типу кайфолов і, ну, якби це такий легкий шлях. Що типу проживання в легкості, в задоволенні, в кайфі, це типу недостойно настоящих мужчин. Щось таке, установка така тяжка. Але це трошки інше. Тут питання в проживанні саме. Тобто, коли я обираю проживання якесь, не спускаю енергію через речовини, а саме я проживаю в ситуаціях, у взаємодіях і так далі. Але я обираю, наприклад, якийсь кайфовий для себе спосіб. Ну, кайфовий кожен вирішує для себе, до речі. Там, ну, хтось кайфує від насилля, хтось кайфує від іншого. Тому тут теж питання, хто від чого кайфує. Ну, це і є проживання, ось в чому штука. Це є взаємодія, а не залипання в галюцинаціях під дією речовин. Ну, ось в цьому різниця.
І це чітко потрібно якби в собі відслідковувати. Ті, хто вживає будь-що. Будь-що. От якщо от там всякі там теми зараз гуляють, будь-які, там підсилити себе, покращити себе і так далі, і так далі. Є межа. Є межа, коли ти покращуєш свої якісь можливості якимись, умовно, воно як вправи, тобто тренуванням. А є, коли ти чітко даєш дозу, щоб отримати кайф. Можливо, комусь і доза корисна, щоб побачити, що це таке, що можливо щось більше, щоб вийти за межі. Однак тут є небезпека. Не всі витримують це випробування дозою як практику. Не всі її сприймають як практику, а часто залипають на кайфі. І там ще включається залежність прям фізична в багатьох випадках. І все. От її вже побороти дуже складно буде. Тому що потрібно, щоб побороти ту залежність, потрібно настільки якісно підняти своє проживання, віднайти сенси, віднайти себе. А той кайф, пам'ять про той кайф, воно сліпить, воно засліплює, і та сила тримає. Тому що вона живилася, вона отримала, ну, уявіть собі, що сила такого якогось демона, да, темного, який отримав доступ до джерела безмежної практично енергії, до людини. <laughs> А людина кожна практично є цим джерелом. І тут, ну, насправді це функція його. Функція, вони виконують свою функцію, вони, грубо кажучи, пожирають слабких, так як хижаки. Ну, це хижаки. І вони пожирають ті, хто не витримує, хто піддається, хто відстає <laughs> від стада і так далі. Не смішно. Але горювати з цього приводу я теж не хочу. Тому що це, в принципі, вибір кожного, кожного досвід. Кожен, мабуть, кожен в тій чи іншій мірі його пройде. Чи проходив, чи проходить. Кажу зараз все одно про себе в тій мірі, щоб зафіксувати різницю між кайфом від речовини і кайфом від життя. Кайф від життя, він може перевершити. Ну, це тяжко, до речі, щоб він прям перевершив такі ну, є такі потужні речовини, які прямо зшибають, і потім складно зрівнятися ну, проживанню, особливо буденному такому сірому із тими відчуттями. Однак, <clears throat> коли Все-таки ти себе прокачуєш, відчуваєш себе, відкриваєш себе і проживаєш в кайфі своє життя, тобто витрачаєш свою енергію на себе, як на своє проживання, на взаємодію з цим простором і з собою. Це кайф просто. Воно того варте. Оці кайфолови, <laughs> всі, хто такого відчуває, що це його торкається, ну, то зверніть увагу на це, на цей момент, що це можливо відчувати, ну, кайфувати від життя і знайти заміну оцим речовинам. Це можливо. І, в принципі, навіть більше скажу, це ваша задача. Всі, хто попав під залежність, це ваш урок і ваша задача знайти вихід. Тому що, ну так, такий урок, така задача. Ми всі люди в тій чи іншій мірі знаходимося в якихось залежностях. Просто це такі або залежності, які прям буває перекривають якби життєву енергію, або такі, що ми самі себе заганяємо туди, тому що боїмося чогось чи ще щось і так далі. Тому що зобов'язані комусь чимось, там провина, сором, бла-бла-бла. І це все енергії, ці всі програми, гачки, які тримають нас і тягнуть з нас енергію. Всі. Тут нема інакших. <laughs> Може, іноді спускаються якісь святі, щоб подивитися, якось відчути. І то, коли вони сюди спускаються, вони пропитуються цими енергіями, і там ще треба подивитися, <laughs> де вони в результаті прокидаються, <laughs> в якому борделі. Ой, щось пішли сюжетики. <laughs> Коротше, що це ще хотів би сказати в цю тему? Де щось такі якісь слогани, там наступному кайфолову приготуватись. <laughs> Вихід в реальність, вихід в життя, вихід з ілюзій. Ну, це вибір кожного, це урок кожного. Я ж хочу зняти з себе цю тяжкість, проживання в тяжкості. Все через тяжкість, через прям аж страждання. Це постійні звинувачення себе, обезцінення себе і так далі, і так далі. Ну, це злив енергії. Це ж, я ж скільки раз вже це собі і людям розказував. І все одно повертаюсь на круги. Прям от буквально вчора прекрасно себе почував. Записував відео, сонце сяє, сніжок рипить, морозець. Краса, все в льоду блищить, сверкає.
Я думав, що ну блін, ну що ще я хочу від себе? І як тільки задав питання, і пішло. Такий вихор піднявся, стільки пилу, стільки всього бруду піднялося. Ну я ж запит подав, будь ласка, на тобі. Ледь відхекав, чесно, що сьогодні <laughs> зранку відхекував. І от, до речі, зараз це теж ходжу і думаю, так, треба щось по пам'яті, що йде, що піднімається, треба фіксувати. Думаю, буду записувати. Для чого, для кого? Для себе. <laughs> Ой. Ні, ну насправді прекрасно, коли вигружаєш це з себе, коли це в собі проявляєш, гармонізуєш самого себе, коли висвітлюється те, що в темряві тебе якби тягнуло, тобі стає легше, ти позбуваєшся цього тягара. Це я про себе і про таких, як я, оцих говорящих голов, я розумію, чому вони це все в більшості випадків роблять, хоча з різних причин. Так, що ще? Вже рука замерзла. Рука замерзла на вітру. Гаразд. Кайфово щось. Почав дуже тяжко, а вийшов в кайф. Почав говорити про кайф, вийшов в кайф. Як то кажуть, совпадіння, не думаю. <laughs> Це творення. Це приклад творення того, про що ми говоримо, про що ми думаємо, які енергії ми пропускаємо, які вібрації. Це творення внутрішнього стану. Змінився мій внутрішній стан, бляха, все змінилося. Байдуже вже, що рука мерзне, що вітер дує, там сніг летить. Я від цього кайфую. Оце кайф від життя, без речовин. Без речовин і навіть без всяких таких хитромудрих практик, в тому сенсі, що практики заради кайфу – це шлях. Ну, яка різниця, як тебе дістане ця сила, куди ти будеш зливати енергію? Через речовини, через практики і так далі. Я маю на увазі, прямим текстом кажу, темна сила. Яка різниця, як вона тебе дістане? Чи через егрегор? Скільки людей кайфують у різних егрегорах там, і так далі. Зливаючи свою енергію, отримуючи кайф при цьому, отримуючи свою якусь порцію.
Але чим вони живуть? Як вони проживають своє життя? А точніше, ну і паралельно так просто би подивитися, зі сторони ж видно, хто живе за їх рахунок фактично. Такий досвід, завжди можна сказати, і це буде правда, такий досвід, такий урок вони отримують. Ну, питання, який вже це за рахунком урок, цикл, виток. Тому що, як мені було сказано, типу, <laughs> так, досвід, але можна піти в такий досвід, що будеш ще десятками втілень вигрібати з нього. Воно тобі надо. Тут так ледь вигрібаєш, тут всі тобі допомагають. <clears throat> Ти тільки те й робиш, що впираєшся по факту. Якщо так подивитися, подивлюся на те, якби на свій шлях останніх років, то це прям така... Бачу, що мені все допомагає, все мене хоче підвести, привести до себе, а я тільки те й роблю, що там жахаюся того, ховаюся, боюся. Коротше, чиню супротив сам собі. Оце такі уроки <laughs> проходять. Ой. Все. Досить плюватися на самого себе. Дякую всім, хто слухав. До зустрічі.